Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають, чи дозволено чоловікові відіслати від себе свою дружину з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: хіба не читали ви, що Творець на початку сотворив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом. То вже буде не два, але одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: а кому ж Мойсей, а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і відіслати її? Він каже їм: Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відіслати від себе ваших дружин. Але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто відсилає від себе свою дружину за винятком розпусних зв'язків і одружується з іншою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватися.
Він же сказав їм: не всі можуть збагнути це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скупці, що такими народилися з лона матері, є скупці, яких скупили люди, є скупці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni nasi bracia rycerze świętego Jana Pawła drugiego, papieża, wielebne siostry zakonni, monachyni, kochana mamo, дорогі шановні парафіяни, czcigodna nasza organistka, kochani lubi Boży діти. Сьогодні Пану Ісусові ставлять запитання, що можна зробити, щоб наробити собі біди в житті. Якщо би ми так цю Євангелію хотіли прочитати навпаки, в іншу сторону, так як дивимося в люстро, в зеркало, і в зеркалі праве вухо є лівим, ліве вухо є правим, ліва рука є правою рукою, права рука є лівою рукою. Якщо б ми прочитали це через зеркало. Є такий спосіб читання Біблії. Деякі святі навіть пропонували, щоб в такий спосіб теж поклонятися над Біблією, тому що Святе Писання є трудне до зрозуміння, і людина без дару Духа Святого не може витлумачити собі. Може це зробити на свій спосіб, але помилково. Тому часто людям, які не зорієнтовані в Біблії, радили, щоб читали, власне, в такий спосіб. Як це можна прочитати? Попробуємо собі хоч пару радочків. Того часу Ісус підійшов до фарисеїв, читаємо навпаки, і, не випробовуючи їх, говорить: В який спосіб можна зробити так, щоб чоловік не відіслав дружини? Оригінальний текст звучить: того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи, запитали. А ми читаємо, що пан Ісус прийшов до фарисеїв і, не випробовуючи, каже їм. Це так само, якби ми хотіли, так бувають такі моменти, приходить хтось до ксьондза і каже: ой, чи завтра свято, можна працювати чи ні? І відразу в думці має таке очікування, а вдруг ксьондз скаже, що можна. Але якби ми прийшли до захристії і сказали священникові: ой, чи завтра свято, можна я не буду робити? Це якби інше запитання, благословіння на безработіє, так? Благословіння на святкування. Чому в такий спосіб хочемо подивитися на цю Євангелію дісейшу? Тому що людина після першого гріхопадіння, після першого непослуху Богові починає шукати способів не спритних, а хитрих. Бо спритна людина – це мудра, яка шукає виходу з трудної ситуації, щоб було добре. Хитра людина ходить так, якби ми не раз кажемо, поміж дощ, щоб зробити все навпаки, понарушувати всі правила, всі закони і бути непокараною. Так, гріх сьогодні заманчиво провадить людей по-хитрому. Питаються пана Ісуса, чи можна відправити дружину, бо Мойсей написав закон, що як тобі щось не подобається, відішли її. І пан Ісус каже, але на початку так не було. Ми сьогодні багато речей можемо сказати, чи можна то робити, чи можна так робити, чи можна ще щось робити. Простий приклад, скоро почнеться школа. Вчителі, учні, батьки, вихователі, професора. Це не раз аж страшно подумати, які відносини. Я не хочу сказати, що колись за наших часів був якийсь такий режим тоталітарний, було якесь, не знаю, тюремне правило в школі, але ми вчителів шанували. І коли сьогодні розмовляємо з вчителями, які говорять, що дитина може собі дозволити виставити ноги на парту, і коли ти її звернеш увагу, вона відразу дзвонить до батьків і каже, тут проблеми, приходьте. По-перше, в нас не було телефонів, по-друге, ми були малі, парти були великі, ніхто навіть не думав ногу задерти на парту, бо би перевернувся і побив голову. Але не тільки для того.
Але тому, що ми шанували вихователів, старших. Нам вдома казали, що вчителька – це другий тато і мама, і нам потрібно їх слухати. І коли ми скажемо, сьогодні не можна крикнути на дитину, або запитати, чи можна крикнути до дітей, то потрібно сказати так, як пан Єсус. На початку так не було. Я не кажу, що ми маємо знущатися над дітьми, але має бути дисципліна. Діти мають самі розуміти, що кожне добро і кожне зло є покаране. Спеціально кажу одним словом, бо добро як карається, то велике щастя. Вчора свято, їдемо з села, були на службі Божій в Завадинцях, зупиняємося машиною для одної жіночки, підвожу людей з костьола, і ці жіночки кажуть, ой, вона ніколи не сідає, навіть не пробуйте, нічого не говоріть. Відкриваємо вікно, я кажу до мами, спитай, чи вона має білет. Вона так дивиться, я кажу, пані, ходіть, щось вам покажу. Відкриваю багажник, запихаємо її в багажник, хлоп, поїхали. Всі сміються, всі цирк, а жіночку підвезли. І всі кажуть, як вам вдалося? А то не йдеться про те. Йдеться про якусь увагу до людини, йдеться про те, в який спосіб це зробиш, щоб це не було принизливо, щоб це було радісно, з повагою, звісно. І правда є така, що потрібно подумати, в який спосіб ми можемо щось змінити, в який спосіб ми можемо піти на якусь іншу планіровку свого життя. І сьогодні, коли ми задумуємось, чому так чи по-іншому потрібно поступити, то потрібно подумати так, як сказав пан Єсус, на початку так не було. Було все по-іншому, було все правильно. І сьогодні пан Ісус каже, що коли є одне якесь допустиме правило, яке можна з іншої сторони подивитись на нього, то люди на всі правила дивляться по-іншому. Каже пан Ісус, можете залишити дружину, якщо ви незаконно, розпусно живете з нею, за винятком розпусних зв'язків. І треба сказати, що всі ті, котрі без шлюбу, без любові, без поваги, без Божого благословення, сьогодні кажуть, а мода така, молодь так живе. Це не то, що їм можна розлучитись, їм потрібно розлучитись. Це приказ Божий, це недопустимість, це просто наказ Бога.
І тому ми на це не звертаємо увагу, а чіпляємось до нормальних людей, так як не раз свідки Єгови роблять. Я розумію, що підходять до людей, що питаються, чи ви віруючі, але для мене завжди, як десь, скажімо, в нас тут на нашій території це відбувається, в мене є два запитання. По-перше, я кажу, чи ви з географії маєте п'ятерку чи двойку з мінусом? А чому? Я кажу, тому що на карті України найбільше побожніше містечко, яке може бути, це Городок. Якщо ви цього не знаєте, то я вам пробачаю, що ви підходите до людей і колотите їм в голові. А по-друге, якщо якийсь дядько вбраний в білу спідницю, це означає ксьондз, і він, напевно, вже в щось вірить. Це нема смислу його навертати. Беріться за тих, котрі взагалі нічого не знають. Їдьте в забиті села, там, де навіть радіва нема, там, де навіть не чули, що Бог існує. От туди йдіть. Тут просто лишній час втрачаєте. Так само сьогодні фарисеї, вони приходять до нормальних людей і кажуть, а чого не можна розвестись? Ідіть до тих, які незаконно живуть. Ідіть до тих, які без Божого благословення будують собі життя. Або так насправді зарання з молоду вже його нищать, руйнують. Це так, як колись у одній сім'ї ми були в гостях, хтось там почав говорити за дітей. Моя мама каже, я одного не розумію, я працювала в кирпічному, була в строїтельній бригаді. Якщо щось неправильно побудували, то ми його розбирали, стіну ще раз перекладали. Але як можна розбивати то, чого ще немає? Як можна зруйнувати будинок, якого ще не побудували? Як можна руйнувати подружжя, якщо ви його ще не построїли? Ціла будова полягає в тому, що ми йдемо до олтажа, в костілі, до Божого благословення, і потім це подружжя, воно має сенс, воно має щастя, воно має своє довершення. І сьогодні ці розмови фарисеїв з Ісусом Христом, вони взагалі є безтолкові. Люди просто прийшли порушити нерви Ісусу Христу. І сьогодні ми в такий спосіб дивимося на цей текст, що люди так насправді шукають якоїсь дири в цілому. Не шукають чогось доброго, чогось правильного, а хочуть зруйнувати те, що ледве-ледве існує.
І тому Ісус сьогодні каже, подумайте, як було раніше. Учні теж не можуть цього зрозуміти. Кажуть, якщо така справа, то не варто одружуватись. Але Пан Ісус не про це казав, що не потрібно одружуватись. Тільки треба це робити з розумом. Потрібно бути мудрою людиною. Потрібно бути свідомим того, що ти робиш. І потім пояснює, що є люди, які без подружжя живуть і служать Богові, служать суспільству, служать спільноті Костьола, але це є вибір, який дозволяє бути більше таким корисливим для другої людини, більше служебним, більше жертовним. І відчуваючи, що це справді Божа воля, що це Господь так хоче, а не для того, як один хлопчина колись мені казав, я не бачу смислу женитись. Зараз стиральна машина є, мікроволновка є, газова плитка є, в інтернеті можна знайти рецепт, як їсти варити. Але жінка – це не є служанка, це є людина, про яку Ісус говорить, що ви є одне ціле. І тут потрібно дивитись на це. Є один такий людський шаблон, через який можна подивитись на свої відносини в подружжі чи сім'ї. Якщо появляється брехня, обман, то за цим йде те, що людина перестає довіряти. Якщо появляється недовіра, то людина перестає любити. Тому висновок є один. Не обманюйте тих, кого ви дуже любите. Не обманюйте чоловік дружину, дружина чоловіка, не обманюйте Бога в сповіді. І тому Костьол вчить щирої сповіді. Тому що там, де є брехня, появляється недовіра. Де є недовіра, пропадає любов. А якщо немає любові, то в жодній людині ми не побачимо Бога. І жодна людина тебе до Бога не приведе. Бо Бога потрібно любити цілим серцем, цілою душею, цілим розумом, своїм єством. Тому не обманюймо тих, кого любимо, не обманюймо Бога, не обманюймо людей, яких Господь нам поставив на дорозі нашого життя, і не будьмо обманом зі своєї сторони для інших людей.
Але будьмо друзями, приятелями довіри, щоб люди бачили через нашу довіру велику любов нашого серця. І якщо людина любить, якщо людина кохає, вона цінує, вона розуміє, яка є вартість. І вона ніколи не буде навіть припускати того, що найдорожча людина, подарована Богом, може колись тебе залишити, або що ти від неї відмовишся. Таке навіть на думку не прийде, навіть такого прагнення не буде, такої припустимості не буде. Тому що в любові є прийняття людини, в любові є жертовність, в любові є надія і в любові є впевненість, що я добре роблю, що моє життя – це добра дорога до Бога, що Господь є той, котрий благословить мені на довіру і любов, і котрий за довіру і за любов нагороджує вічним щастям в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.